Тут, якщо ми подивимося в минуле, в тому числі використовуючи книги Збігнєва Бжезінського, то ми зможемо зрозуміти сенс того, що відбувалося. На піку своєї могутності адміністрація Білла Клінтона в кінці вже каденції дає згоду на те, щоб Китай вступив в В Т О. Китай входить в В Т О і починає надзвичайно інтенсивно розвиватися. Причому, якщо були такі великі сподівання адміністрації Білла Клінтона, що поступово от вони будуть багатіти, вони будуть більше звертати увагу на права людини, на те, щоб там демократизувати весь цей режим, то нічого з цього не вийшло. Китай як був авторитарним режимом з комуністичною партією, яка майстерно придушує всі внутрішні проблеми, а натомість створює умови для розвитку економіки і спрямовує її на те, щоб, скажімо, частину результатів, значну частину від розвитку результатів економіки спрямовувати на розвиток армії і флоту і посилюється в військовому плані. Потім у дві тисячному році приходить адміністрація Джорджа Буша-молодшого, вже республіканська, і тут трапляються теракти одинадцятого вересня дві тисячі першого року. І починається боротьба з тероризмом. Американська адміністрація, вона не стільки вже концентрується на тому, на грі великих держав, на тому, як там стабілізувати євразійський континент, вона бореться з тероризмом. Спочатку е, заходить в Афганістан, причому, як зазначає Збігнєв Бжезінський, що проблема була теж, що поставили неправильні цілі, що адміністрація е, Джорджа Буша-молодшого, вона поставила собі за мету не тільки, е, скажімо, знищити терористів, знищити Осаму Бен Ладена, і, скажімо, там, прибрати режим талібів, а просто створити в Афганістані, крім того всього, ще сучасну демократичну державу. І американці влізли на довгих двадцять років, щось робили, робили, і так в результаті в них нічого не вийшло. Крім того, виникає ще одна війна. Вони придумують же ж тему, що от терористів підтримує і Ірак, і в Іраку є зброя масового знищення. І знову таки, як от це вже знову таки зазначає Збігнєв Бжезінський, що це неправильна була мета, і плюс ввели в оману і союзників, і світову спільноту, тому що американська адміністрація переконувала всіх, що в Іраку є зброя масового знищення, а зброї масового знищення в Іраку не знайшли. Зайшли в Ірак, втягнулися в затяжну війну, хоча сама операція пройшла доволі швидко. Тут можна теж також зазначити, що цікаво, от вона почалася двадцятого березня, а вже першого травня дві тисячі третього року Буш оголосив про завершення активної бойової фази. А там здорова країна, там майже чотириста тисяч квадратних кілометрів, більше двадцяти двох мільйонів населення. Це тут там було за що воювати, але так от американці майже менше ніж за півтора місяця все це, скажімо, активну фазу з організований спротив вони придушили. Інше питання, що потім вони втягнулися в затяжну війну, в партизанку, там боротьба з всякими терористичними групами. Ну, але найгірше стало те, що вони Підірвали геополітичну стабільність на Близькому Сході, що Ірак рухнув, посилились там шиїти, а шиїти поряд там майже дев'яностомільйонний Іран, і вони почали там, вони вже діють так, як в межах ніби там одна країна, Іран почав заходити туди вже аж до Сірії, добиратися, через е, впливи його виросли, і от вони самі собі створили проблему, незрозуміло з якої, що, як з неї виходити. І проблема ще й найгірша для, в американському стилі, що правда така, що вони зайшли, дуже допомагали там Іраку будувати демократію, а потім взяли і вже при адміністрації Обамі встали посередині всього цього процесу і вирішили вийти.